Подушечкою. Все є при мені.
Цю подушку вона не відпускає, тому що каже, якщо відпущу, поцуплять, додому нічого не заберу. Це сувенір від Будмайстера, від всіх вас, так? Друзі, попереду дійсно глобальне шоу, і це далеко, далеко, далеко не кожна компанія може собі дозволити, тим більше для найкращих друзів. А як відомо, для найкращих друзів нічого.
Не шкода, і що ми вам абсолютно точно обіцяємо, жарко і холодно вам зараз не буде. Бо зараз на сцену ми запрошуємо. Страшно сказати це слово, правда, Юра?
Так, ви повинні бути готові, ви будете...
Ми не віримо, що зараз нам доведеться це оголосити.
Так, але просто це скромно і нормально скажемо. Спеціально для вас. В цей день, коли збираються всі найкращі дилери компанії Будмайстер, ми оголошуємо,
Давай ще скажемо, що справжні патріоти своєї землі.
дуже важливо,
З різних міст України, з різних кінців України, від Ужгорода до Луганська, від Симферополя до, до Вінниці.
з усіх регіонів.
Всі міста України сьогодні тут. Проводять разом вечір, веселяться.
Так, і коли ви будете...
І апофеозом нашого вечора буде хто?
Олег Скрипка і Легран Оркестра!
Олег Скрипка! Легран Оркестра!
Спеціально для вас!
Справжнє українське свято!
Ну а для вас ведучими сьогодні були Марія Бурмака.
Юрас Красюк!
Hello, everybody! Бачити вас дуже радий! Хай на лицях ваших палає улыбка. Вас вітає Ле Гранд Оркестр Олег Скрипка!